Доброго дня, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Отже, поки нас заливають дощі і соняшник гниє, <laughs> у мене з'явився час для думок щодо наступного сезону. А саме про відсоткове співвідношення культур при вирощуванні у наступному році. Відразу скажу, що цей рік був досить повчальним. І, звісно, останні події в нас в державі, а саме війна, яка вже забрала. Відразу хочу сказати, що це суто моя точка зору, нікому нічого не нав'язую, так як кожен Іван має свій план. Отже, до теми. Перше, про що поговоримо, це пшениця. двадцять другий рік явно був не роком <clears throat> пшениці. Урожай був середній. Конкретно у мене був урожай сорок два центнера з гектара. Ціна з поля була смішна – три тисячі, три з половиною тисячі за тонну. Я ще зберігаю її, але думаю, що ціна, ціни на неї не буде, і зараз на даний момент ціна коливається від чотирьох тисяч до чотирьох з половиною тисячі по формі два. Я зробив таку схемку от в відсотковому співвідношенні. Почнемо з пшениці. Сію я її лише один відсоток від загальної площі. І лише для того, щоб зберегти для себе як посівний матеріал. У випадку, якщо ситуація зміниться, ну, можливо, будемо на наступний, ну, верніше, через рік будемо її сіяти. Друга культура – це ячмінь. Культура схожа дуже із пшеницею. Ті ж самі гербіциди, технологія вирощування, і це всього-навсього три відсотки. Чому три? Перше, це те, що ячмінь сіється елітний, тому що у попередньому році був, була куплена супереліта за гарні кошти. І плюс це найбільш рання культура, яка збирається, а значить і є можливість завести обігові кошти і користуватись ними. Гербіцид для зернових недорогий, і це ще одна причина, що пшениця та ячмінь отримали свої місця в сівообороті. І третя основна культура дві тисячі двадцять третього року – це соя. дев'яносто шість відсотків на неї припадає, і ось чому. Я наведу декілька фактів про неї. Хтось може погодитись, хтось ні. Знову ж таки, нічого нікому не нав'язую, просто е, кажу свої думки і Те, що маю. Перше, це попередник. Соя – це чудовий попередник майже для всіх культур. Після себе залишає непогану кількість азоту. Ну, в принципі, це одне із, одне із, якби, з причин. Далі, друге. Посівний матеріал. Звісно, соя в нас своя. Сорт П С два нуль тридцять п'ять, хто слідить за каналом, той знає. І купувати на посів нам нічого не потрібно. Далі, добрива. Добрива, не знаю, звісно, хто як, але я сою особливо добривами не балую і використовую лише листкове підживлення, бор, магній, гумати, карбамід – це все, що я даю для сої. Далі, гліфосат. Звісно, зараз ціна на гліфосат не дешева, та й в принципі на всі гербіциди. І піднялась вона досить суттєво, але не в моєму випадку. Чому? Тому що я Roundup закупив у дві тисячі двадцять першому році по ціні дві тисячі двісті гривень, якщо не помиляюсь, за каністру двадцятилітрову. Частину ж на початку дві тисячі двадцять другого року по ціні чотири тисячі гривень за каністру двадцятилітрову. І мені дуже пощастило в цьому плані, можна сказати, мав розум. Зараз же ціна від, за гліфосат, за препарати на гліфосат, гліфосатній основі від семи тисяч гривень за каністру двадцятилітрову. Далі, п'ятий пункт. Це буде в нас контроль бур'янів. Ні для кого не секрет, що Roundup або ж і його замінники широко впливають на великий спектр бур'янів, а точніше, ну, знищують їх. І завжди там після сої чистіше поле, ніж від інших попередників, тої ж пшениці, про соняшник я взагалі мовчу, ну і інші культури. Отже, підводячи підсумки м, своїх думок та майбутніх дій, які я хочу зробити, е, можна зробити висновок. Е, перш ніж скласти даний план, я керувався економічною складовою і дивився на найбільш привабливу рентабельність. Е, про культури, які я вивів із сівозміни, е, перше, це соняшник. Знаю, що багатьом він подобається, і дана, дана культура, але для мене не в цьому році. Плануючи е, сіяти сонях, е, перше, на що я подивився, це ціни посівного матеріалу. Е, більш-менш відомі бренди та гібриди – це від чотирьох з половиною тисяч за посівну одиницю. Е, відомі ж гібриди – це шість тисяч і вище. Е, далі, на що слід звернути увагу, це на ґрунтовий гербіцид, ціна якого, ну, реально зараз космос. Я навіть не знаю, там на десять гектар, мабуть, тисяч двадцять коштує. Е, гербіцид. Дехто може використовувати Євролайтінг, але післядія його в ґрунті не дає посіяти озимину. Або ж Грандстар, яким потрібно дуже рано працювати. І в цьому році була показова весна, було холодно і спрацював він, ну, так собі, це в кого я бачив. Далі, кукуруза. Знову ж таки, це купівля посівного, обробіток ґрунту, уборка, як правило, із завищеною вологою, вище бази. Ну і на цьому завжди ті, хто купують зерно, користуються цим і роблять дуже суттєві знижки. Далі, четвертий пункт – це буде ціна сипучих та мінеральних добрив. Висока урожайність, але урожайність не проблема, а проблема зберігання самого зерна кукурудзи. І взагалі не подобається мені кукурудза, особливо, знову ж таки, суто моя думка у вирощуванні, ну, не люблю я її. Третя культура, яку я згадаю, досить популярну в нашому регіоні, це ріпак. Перше, дуже дорогий посівний матеріал. Друге, це складність посіву. Вимагає там ідеального витримання глибини, сроків і тому подобне. Далі, складність догляду, особливо шкідниками. В цьому році знайомий робив сім обробок оприскувачем, і це все впливає на кінцеву рентабельність. Тому, що можу побажати і якби порадити? Рахуйте свої кошти, зважливо підходьте до вибору культур у сівозміні, цінуйте свою працю обов'язково. Все в нас буде добре. Слава Україні!